Чуєш, Юра, ну якби хто заїхав, тут великий бар'єр, би лиш не вдарилися.
Нічого, вона сама вийшла, виходить, заходить.
Нічого й не буде.
Зараз вона вискочить. Вона, би ти собі розумів, третій раз цей. Третій раз.
А що воно вже їде в машині?
Третій раз.
А, ну то воно вже в курсі, я розумію.
Перший раз це. А, але зараз грузимо. Будеш мати ще бонус від мене.
Що, Юра?
Будеш мати бонус ще від мене.
Будете мати бонус ще.
Який?
Будете чути.
Зараз будеш тут. Ювре. Ай. Оп.
О, валей.
Ого, маленький.
Змокріла.
Та то в машині знаєш, нема де.
Слава Ісусу Христу! Так, друзі. Альтеску ми продали, є нові господарі. Продали в зв'язку з тим, що ми купили третього жеребця і так як я казав, нема змоги тримати всіх купа коней. Треба щось продати, щось докласти одно друге, докупити і так виходить. Ми зараз знаходимося в Середній Березів. Бонус Міша від мене буде, як сім жеребець, де Бог поміг, все добре. Одним жеребцем бонус, одним я тобі покрию безплатно. П'єтку даш так, аби не задурно було. Все.
Я розумію, та годиться так.
І так, і любого собі, котрого вибереш, чи харі, вона по харі жеребна, кінець червня, початок липня, отакого, залежно як буде носити. Ну так, по сроках вона перше лише носила, то не цей, не переношувала. Повідок мені віддасте, решта вам.
То годиться щось, дай якийсь карман не собі не маєш.
Я тобі кантар візьму.
Наталь, а то я тобі верну ліцькою, добре.
Так. Мені лише літку вернеш, бо я це собі одягну.
Добре, добре.
Беріть, ти вбирайте.
Чекайте мене тут, Віталю.
Ти собі цей, ти собі у будь-який час, коли ти зайшов ніч,
Чекай, бо машину.
Вона не боїться.
Не боїться?
чи ніч, чи темно, чи ти прийшов по обіді, вона тебе не.
А ти коли то в ефірі остра чи повільна?
Повільна.
Ну, така вона середна. Що, їхати, вона була 6-7 разів запряжена, ну максимум 10. То все, ото, що на відео ми запрягали, оце вона була запряжена.
Тримала.
Треба почистити копита, порубати, ну, то це.
Пішли, пішли.
Я її заженемо.
Так, мокре, бо то в бусі паруєте. Зараз як підкинеш попереднє відео, я думаю, виділи, яка вона була. Вона така була як пампух. Зараз вона не є сита, вона якраз від лошиці, тільки десь 3 тижні як лоше забрав. Син її у Верхньому Березові.
Ага. Ну, то так, то
Никола той чоловік се називає.
Ми таких планів не мали, це не. Це його, це так ти подзвонив, а я тобі казав, якщо мені вийде то, що я хочу, то тоді будемо балакати.
Так, що вона не боїться, ні?
Та з тим, що ні. Та вона якби щось бояла, то виш, машина вже є. Машина їде, вона вже би сі кидала цей. Так, альтеску вже загнали на місце, Міша селяє, дають їсти. Отакі, друзі, справи. Міша з сином собі сі. О, камера фокусує. Міша з сином собі порадилися. Вибрали собі альтеску. Кобила молода. Буде 4 роки кобилі. Жеребна другий раз по харі.
Ой, коли.
Ще лошетами малими були.
Ну, який було рік і 2 місяці, ну.
Малими лошетами, так. Їй було рік і 5, як я її забрав. А ті було рік і 2.
Ну, Юрік, я за спину є.
Все, зразу годівля.
Вона мусить.
Яка вона дуже цей, вона дуже привикла, ну вона з маленької з кіньми, вона сама не була, що вона буде ризати, але як маєш коня, ще коня приженеш дні, та, вона увикне собі з конем, навіть можна випустити такого в пастух, якщо маєш.
І сюди прижену.
Нема просто.
Основа
Отакі, друзі, справи, бо я кажу, ми купили жеребця і мусимо щось продати, бо ну, немає інакшого виходу. Бо, як то кажуть, так як Міша вчора казав, гроші роблять гроші. І щось треба чимось жертвувати, щось продати, щось купити друге і отакі справи.
Може б її накрив, чи вона це нічого.
Ні, та то не.
Вітру нема.
Вона не цей, вона не приїхала з нею з лісу.
Зараз двері закриємо.
Просто стріло.
Да. Вона в пілі не
Та, вона впріла, бо то в буді. Отакі справи. Так що, хлопці, най вам буде здорова, би приносила вам гарне потомство, би ви на всі радували, і ми, в тім числі, би ми приїздили, здибалися, відвідували.
Дякую.
Він коневоз, коні повезли.
Це недалеко. Повторюю, ми знаходимося в Середній Березів.
Скотовоз якийсь свій.
У Міші, чекай, чекай фамілію. Томич. У Міші Томича в Середньому Березові. Міша придбав у нас альтеску. Би Бог дав би, був миром, би сів жеребила. Покриєм любим жеребцем, котрим Міша схоче.
Не було, ні?
Що?
Так вона шипкована не була.
Ні, один раз було почищено.
Лищещина.
Отакі справи. Я дякую всім за увагу, всім миру, добра, всім до побачення, а вам найслужить.
17 лютого народження. 17 лютого і 4 роки минуло.
Дякую, дякую.
Так, ще є у хлопців отакий кінь на продажу. Хлопці купили собі кобилу, кобилу на матку, щоб родила лошата. Хотів щось гарного і купили собі кобилу, але двох коней не потрібно. Вистачить кобили на господарстві, плюс собі будуть тримати хлопці на лошата. Міша купив і має такого коня.
Приманай не боявся.
Кінь може бути продажній, кінь на продаж. Коневе 6 років.
6-7 років десь так.
6-7 років коневе. Кінь запряжний, робочий.
Повністю робочий лісовий.
Кінь лісовий, хто би хотів, наприклад, до ліса, має роботу.
Тиждень назад кований.
Кований на всі чотири нозі.
Так, повністю. Так.
Такий на турійця подібний. Кінь довгий, має довжину. Спокійний, нічого, не б'є, не кусай.
Ні, ні, ні. Спокійний
А що ціна?
1100 торг.
1100 доларів.
Торг присутній.
Ціна його, торг присутній. Кого би зацікавив, люба робота, чи в парі, чи сам.
Робота люба. Один вихор.
Пр.
Не боявся, він трохи такий.
Пр.
Вистояний, та й того трошки голова киває.
Та й на та, ми ще чужі тут, та.
Ну. А так він чемний тако. Не б'є, не кусає.
Кінь чемний, спокійний, не вдарить, не вкусить.
У фірі, у лісі, у згонах навчений.
У згони йде все як має бути.
Все повністю.
Кого би зацікавив, такий кінь знаходиться Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Повторюю, продається в зв'язку з тим, що
Купили кобилу, так.
хлопці купили кобилу, купили альтеску і двох не потрібно, і коня продають, а кобилу собі лишають для себе на лошата, а кінь може бути продажній. Кого би зацікавив такий кінь, кінь навчений повністю всі роботи, як у парі, так сам, плюс який у ньому, що кінь є лісовий, кінь знає ліс, кінь йде в згони.
Але кінь такий для молодого.
Такий шустрий.
Ну так, він тако, як пустити його сам, то він собі йде нога за ногу, а як ловиш за ліску, він туди починає.
То починає набирати обороти.
Угу.
Ну, то це
Такий для молодшого.
та, для молод...
Десь комусь на лісосіку чи що десь.
Та. Комусь чи би на лісосіку якого, хлопці, хто би хотів, може собі придбати. Номер Михайла я лишу у описі. Будете собі телефонувати, домовлятися, якщо треба, можемо доставити. Проблем з цим нема. Ціна 1100 доларів, торг присутній. Кого буде цікавити, приїздите, пробуєте, все, з цим проблем нема. Отакі справи. Так що будьте всі здорові, всім миру, добра, всім до побачення. А вам гарного продажу і вітаємо знову покупку.
Дякую.
Всім до побачення.